Але це ще не все, дивіться, який тут красень. Ось так, три. А тут такий бомболик. Закриває місце. Як вам бомбулятор? Ах, та ти що? Ну, з дубовими грибочками нічого не зрівняється. Тут такий. А тут найбільший поки що який. Ого! Але тут і лапа. Отакий гриб. Оце. Оце красота. Ох. Ось подивіться, який в лісі спокій. Який в лісі спокій, це просто. Це просто красота. Ого. А сюди чомусь ніхто не забрів. Подивіться. А дивіться, який тут. А це здоровань вже. Багато років йому тут вже пройшло. І ніхто не підійшов. Ось подивіться, який тут. Біля самої стежини. Пес. Бембос. А ну на, понюхай гриб. На, Бембік, ходи. Ходи, на. На. На, нюхай гриб, ще шукай. Ех. Пес, певне, щось цікавіше занюхав. Може, якесь м'ясце. А нам гриби інтересні. Ось такі грибочки. Дивіться. Цей проти цього ще невеличкий. Зриваємо цей грибочок. А тут ще і жучочок. Ого. А це гриб. Це гриб, напевне, дня буде. Ось подивіться. <laughs> Я навіть не сподівався, що нині мене таке чекає чудо. Ось, це просто. Це просто неймовірно. Неймовірно, що після неділі люди не зібрали ці гриби. Може, не вірили, що вони є. Так. Зараз зриваємо ще ось цей. Дивіться, який тут кабанчик.
Ось який кабан. Бембік, що ти там щось знайшов? Що ти так? Нервозно. Ось які грибочки. Гарнесенькі. Гарнесенькі грибочки. Бембік там шукає грибочки, а я вже тут знайшов ось такого богатиря. А тут його брат рідний. Ого. Я засів конкретно. Закриваємо. І дивіться, які бомболики пішли. Супер. Пахнуть гарно. Знайшов такий навіть не дуже симпатичний гриб, але біля нього знайшов оцей бомболик, думаю, зніму вам покажу. Що ще грибочок ми знайшли, вернулися назад до лісу. О! А дивіться, камеру крутив. І ще отакий замітив. Ось такий свіжесенький, тільки виріс. Бембік далі шукає грибочки. Ну, хоче догодити газді. Буквально отут знайшли грибочок. Думаємо, пройдемо далі. І тут знаходимо наступний. Ну, де ви бачили, що такі гриби ростуть, знаємо місця, де. Так що замовляйте грибні тури і будете ви такі грибочки збирати. Навіть де їх зараз нема, а тут, бачите, є вологість і гриби ростуть. Перепади температур. Що, Бембік, де ж нам ще щось сказати? Чесно вам сказати, я вже подекуди лінуюся включати радіо таких білих грибочків камеру. Але ще цей включив. Так якийсь пішов такий грибний кайф. Ось дивіться, ще туди подивився, а тут ще грибок. Та й ще й який непростий. Такий, як колись на чіпсах люкс малювали. Якось так. Ось така бочечка ще тут. Забули ми забрати. Ось таку бочку. Перейшли ми до другого лісу. Тут так перерито, ніби не знаю. Або трактор їздив, чи то люди такі голодні, чи тварини то перерили. Не знаю. Але де-не-де грибочки полишали. Та й на тому добре. Ось. Ось такий грибочок знаходимо тут. Непоганий. Що, Бембік? Дивишся, що я гриби знайшов?
Так. Ось цей. Ось цей. І там такий, що я навіть би камеру не включав нині. А цей вже трохи віджив своє. Знаєте, що цікаво? Коли знаходиш гриб за грибом, думаєш, що все так буде. Але, на жаль, така ейфорія переходить скоро. Ну, я вирішив змінити ліс і пішов на ту грибницю, де я саме найперше знайшов в попередньому відео грибочки. І дивіться, що тут. Перший. Правда, я не я його першого побачив. Другий. Ось цього я побачив. Здалека. Але його вже слимаки пожували. Але нічого страшного. Три грибочки на одному місці, в новому лісі. Це приємно. І обнадіює. Підійшов зірвати цей грибочок. Подивився туди, а там ще один грибочок. Дивлюся сюди. Хоп. А тут дивіться який красивий. А тут такий. А тут такий. Красиві. Красиві гриби Прикарпаття. Зриваємо їх. Ось який гарний тут. Тут. І ось цей. Правда, його жук з'їв трошки. Така ситуація. Ось тут зірвали ми ці грибочки. А дивлюся я, що то ще не всі. Не всі. Я тут. А такий грибочок ще тут залишився. О, тут ще один. А там, дивіться, біля берізки ще один. Ой, і ще один. А чого я люблю дубові гриби? Бо вони ростуть один біля одного. Якщо ти знайшов грибницю, то ти зірвав джекпот. Але тут я ще говорив про джекпот, як подивився, що тут гігантський білий, можливо, ще й з того разу чекає на нас. Коротше, тут я навіть не маю коли вимкнути камеру. Бо гриби, вони всюди. Десь, десь бимболик побіг. Ми зараз не прийшлося його шукати.